У Берліні пройшла акція проти Путіна.
Путин – это война! Путин – это война!
Чергове російське ІПСО. Та масляна у Донецьку. Ці та інші новини від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! Студенти Челябінського університету відсвяткували день народження Кім Чен Іра. Формально у вищому навчальному закладі відбулися збори клубу дружби з КНДР. Проте більшу частину заходу студенти вшановували день народження північно-корейського вождя, що відбувся напередодні. Учні співали пісні та слухали лекції про Кім Чен Іра. Цікаво, а десь в КНДР святкували день народження Путіна? А от у Берліні згадували Путіна та пройшла велика акція протесту «Росія проти Путіна». Учасники сформували колону і рухались вулицями, вигукуючи «Путін – это війна».
Это война! Путин – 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 это война!
І знову про процвітаючий Донецьк з приходом русского мира. У місті, де розвалюється комунальне господарство, немає води і немає чим змивати у туалетах, танцюють під пісню «Русские вперед» і палять опудала європейських політиків. Спалили опудало Бориса Джонсона, голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн та президента Франції Макрона. Ну що ж, у Дурці знову день відкритих дверей. І знову Донецьк. Ось такі кадри в телеграм-каналі «Жизнь в ДНР». Вода – нове золото, тепер її потрібно ховати під замок, щоб не вкрали. Ось така вона – жизнь в ДНР з приходом русского мира. До вашої уваги чергове російське ІПСО або Мосфільм представляє. Знову Тік-Ток війська зняли відео, де нібито українські військові розстрілюють манекен Трампа, а потім взагалі його спалюють.
Чергове відео, у яке повірять тільки розумово відсталі. А на черзі справжнє відео про російських військових без російського монтажу та сценарію. Військові РФ епічно форсували річку. Їхня майстерність не знає меж. А ось так виглядає сучасна армія РФ і її забезпечення. Цілий кінний загін. І все це у 21 столітті.
Уолаттар хомуллан турар. <laughs> Тоҕо ыҥырдаабат аккын? Аккын тоҕо ыҥырдаабат? Ээ,
І говір, який у них, ну прямо исконно русский. На болотах святкували масляну. Чоловік поліз на стовп, але той не витримав і звалився разом з ним. В адміністрації сказали, що стовп стояв там уже кілька років, але виявився гнилим, а організатори не перевірили. Гнилим, як і все російське. І в кінці, звісно, маразм. І вгадайте переможців цієї рубрики. Звичайно, отряди Путіна. Знову ж таки, на Масляну вони спалили чучело Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
Уважаемые товарищи, сегодня у нас Масленица. Мы собрались, чтобы сжечь все плохое, что было в нашей жизни, но в образе Урсулы фон дер Ляйен мы хотим избавиться от самой тюрьмы народов, которая гнобит весь земной шар.
Я рада, я очень рада, что ее сожгут, потому что она весь мир каламутит. Зачем она нужна? Женщина называется. Она должна быть за мир, чтобы все было во всем мире спокойствие.
Евросоюз должен быть расформирован. Сколько вреда от него, столько намучилось стран, людей.
Сегодня мы сжигаем все плохое, всю нечисть, По старой традиции на наш праздник и избавляться будем от всего самого нехорошего. У нас есть наследница фашистской Германии Евросоюз. Ее руководитель фон дер Ляйен. Давайте уничтожим и Евросоюз, и фон дер Ляйен. Сожжем, как старые традиции. Зиму сжигали мы всегда.
Давайте сожжем эту фон дер Ляйен. Сожжем!
Внучатая наследница Гитлера.
Мир во всем мире!
Чтоб был мир во всем мире.
Евросоюз! Мир на всей планете! Ура! Мир на всей планете!
І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!